Нагадаю, на жовтень дві тисячі двадцять четвертого в Україні зареєстровано більше чотирьох з половиною мільйонів українців, які отримали статус внутрішньо переміщених осіб. І для багатьох з них найгостріше стоїть питання житла. Ціни на оренду часто недосяжні для переселенців. Щоб допомогти громадянам, які не мають достатньо коштів, в уряді запровадили експериментальний проект субсидій на оренду житла для В П О. Ініціатива стартувала місяць тому. Яка процедура, хто має право на неї? Про це далі у сюжеті.
Тут прихожа, тут кухня, там туалет, ванна, умивальник. На другому поверсі спальня.
Цю кімнату в приватному будинку кримка пані Марія винаймає вже третій рік. У двадцять другому з Харкова разом з донькою та внуками переїхала у закарпатське село Синевірська Поляна.
В Крим я поїхати не можу і так застряла вже тут. Я була у дочки в Харкові до війни. І війна мене застала в Харкові. Ми двадцять четвертого зразу виїхали, тому що в чотири, десь чотири тридцять, по-моєму, почали летіти ракети, взривалося, і ми зразу сіли на машину і їхали. Їхали ж довго, ми приїхали двадцять п'ятого.
Нині тут живе сама, донька з дітьми повернулися додому. У розпорядженні жінки і кухня, і ванна кімната. Власникові будинку допомагає по господарству.
От козочки. Козочка одна вкотилася, і є двоє таких гарненьких козеняток.
Таке помешкання обходиться у сім тисяч гривень на місяць. Пані Марія не отримує соціальних виплат, бо частина документів залишилася в окупованому Криму. Та й з роботою у селі не так просто. Днями жінка оформила субсидію на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб.
Сказали, що так, є такий закон, є така, вийшла тільки така постанова, що вам надається субсидія. Якщо ви, каже, підходите, ми подивимось по тих, якщо ви підходите, значить будемо приймати заявку. Так як нема більше ніяких доходів, то ця сума дуже, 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 як то каже, добре, що дають.
Експериментальний проєкт щодо надання такої субсидії для В П О стартував двадцять дев'ятого січня. Претендувати на неї може кожен, хто не має житла на мирних територіях України.
Ми просто дивимося, який відсоток від свого доходу витрачає фізично на оренду родина, і робимо таким чином, щоби двадцять відсотків не більше вони витрачали. Це не повністю покриття оренди, це, власне, субсидія, яка дозволяє не витрачати надміру багато на оренду житла. Якщо на одну особу в родині припадає більше, ніж два прожиткових мінімуми, то тридцять відсотків доходу такого домогосподарства може бути витрачено на оренду, а решту ми покриваємо.
Розмір допомоги розраховується індивідуально і залежить від рівня доходів, кількості членів сім'ї та вартості оренди. На Закарпатті пані Марія стала однією із перших, хто отримав право на пільгу.
На сьогоднішній день в Закарпатській області біля п'ятдесяти громадян зверталися за консультацією. Три заяви на сьогодні подано, дві вже призначено. Надаються такі документи, як паспорт для ідентифікації особи. Також внутрішні переміщені особи надають довідку В П О, яка підтверджує адресу їхнього проживання, і е, надаються інші документи в разі необхідності.
Для оформлення субсидії винаймач разом з власником житла мають подати заяву та підписаний договір у пенсійному фонді. Це можна зробити особисто в ЦНАПі або онлайн через портал електронних послуг. Пані Марія каже, процедура не зайняла багато часу.
Від хазяїна вже треба було е, витяг про будинок, про житло. І все. І потім вже ми написали, там вже нам ми написали договір, який підписали, де тут все вказано, що мені надається.
Субсидію призначають на півроку з подальшим продовженням.
Ми просто перевіряємо само, самі в системі, чи не змінилися в людини рівень доходу, склад домогосподарства. І якщо параметри не змінилися, бо далі родина потребує такої субсидії, ми автоматично продовжуємо на ще шість місяців таку субсидію на оренду житло. Ми платимо не лише субсидію тим людям, які потребують підтримки і є внутрішньо переміщеними, але ми і орендодавцям повертаємо податки на ту орендну плату, яка нараховується в рамках субсидії.
Від початку проєкту вже вісім переселенців мають субсидію на оренду житла, ще тридцять сім заявок на розгляді. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Єлизавета Яковлєва, Сергій Килимник, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».